Добрий вечір, мирного неба і міцного здоров'я. Всіх вітаю, в кого сьогодні водохреща. Всіх вітаю з водохреща. Христос ся хрещає на річці Йордані. Всіх вітаю з святом водохреща. Хай свята вода змиє всі біди, всі негаразди, всі проблеми. Щоби нам Бог послав скоріший мир і перемогу, щоб всі були живі і здорові, і наші захисники верталися живими і здоровими, захисницями також. Хай Бог їх оберігає на кожному кроці і посилає сили і здоров'я весь час, скрізь і всюди. Всім. І вітаю також, хто сьогодні святкує е, святий вечір Різдво. Хай вам Бог також посилає міцне здоров'я і мирне небо, і тільки хороші новини. Всього самого найкращого. Ось. Миру, спокою і затишку. Тільки всього самого найкращого всім. Дякую всім, що ви в мене є. Дякую всім, що ви спілкуєтеся за мною. Дякую всім, хто мене вітав зі святом сьогоднішнім, одним і другим, бо у нас виходить два свята на купі великих, ось одночасно. Так що я всім всім дякую за всі вітання. І я вас також всіх щиро вітаю зі святами. Хай Бог посилає нам тільки хороші новини, Божий захист і Божу опіку всім нам. І міцне здоров'я. До зустрічі в слідуючих відео. Бережіть себе і своїх рідних. Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. І я захотіла чогось смачного, такого, як я захотіла. Це у нас домашня кобаса. От банки дістаю. Ту, що закривала. Так, так, кобаса. А хто як хоче, хай так каже. Дуже смачно. Так. Плитку включила, щоб грілася. Хто вгадає, що я захотіла? Хочу обжареної кобаси з яйцями жареними. Ось так. Ось такого я куда захотіла.
Хто такого хоче до мене, заходьте, будемо їсти. Та все, вже не хочеться, а ось такого мені захотілося. У мене є гусячі яйця. Зараз наб'ю на пательню і перед ковбасу гарно обжару. Ковбасочку, ковбасочку. На маслі домашньому. Ось. А тоді, так, козеня, ти що напило? Зараз винесу в хлів. А тоді, а тоді виб'ю тоді яйця, додам то перчику і буде нам смачно. Ось так. А хто так ще любить? Я ще люблю зі салом жареним. Просто сало порізати і зі салом зіжарити. Так, вибила я три, шість гусячих яєць і сьоме куряче. Бо я його нині стукнула і воно дало тріщину. О. Так що ось таке діло. І зараз ковбаска наша обжариться на маселкові. А буде смачно. Хто хоче, можете вибити. Та вибити, порізати цибульки туди, але я цибульки не хочу. Я буду цибульку їсти кусочком, так смачніше. І будемо смакувати з Іваном, бо Наталя казала, не хочеш їсти. Ось так, е, я ж воно наїлася. От, а ми з Іваном зараз смачно повечеряємо. Ну, а хто ще не підписався, а вам подобається моє відео, не забувайте підписуватися, задавати питання, які у вас є по козах. А я з радістю відповім. Ну, а зараз буду відправляти на пательню і будемо робити яєшню з ковбасою. <laughs> Ось такого мені захотілося, і я таке вирішила зробити. Так, так, гусячі яйця я перші беру е, те, на їжу. Ось, бо зараз я ще садити гусей не буду. Ну, закидати в інкубатор. Через те, що вони мені вилізуть в лютому, а я що з ними буду робити? Я не маю де їх подіти. Ось, буду чекати, коли туди далі. Так що перші яйця я беру на їжу, а потім наскладаю, закину в інкубатор.
Ось так щось такі справи у нас. Гусячі яйця, хто не їв, то я вам скажу, дуже смачні і, і, і корисні. Ось, так що ось такі справи. Зараз ми нажаримо, насмакуємося і підемо до Олі Чумаченко на стрім. Я зараз знаю, зараз кажуть, о, вже все пожерла, вже готує яєшню на, на свята. Їсти є, люди, все, і м'ясне є, і все, але захотілося мені яєшні, і я її готую. Ось так я собі нажарила. Це в нас цибулька синя. Люблю цибульку синю. Ось і будемо смакувати. То що там ті собаки так рвуть? Ще їй собака гоне гавкає, а мої душаться. Чую, що щось. Що щось не то. М-м-м. Цибулька дуже смачна, солодка. Зараз оцю тарілку як латаю. І тоді можна йти до Олі Чумаченко на стрім, щоб була сила читати. Але смачно. Заходьте до мене. Будемо разом вечеряти. Ось. Хто що хоче. Хтось хоче голубців загрію. Чи салату дам, чи вареників піджару. А я захотіла яєчню. Угу. Так що, всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог, щоб якнайскоріше закінчилась війна, настав мир, перемога і наші Хлопці з дівчатами повернулися живі і здорові додому. Хай їх Бог береже і охороняє. Всім всього самого тільки найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.